Як завжди, зараз впаде. Ну як так можна на рівному місці? І ще сам себе матюкає. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко? Я не знаю, чому я цю пісню згадав. Василь пише, що це не Пивоваров. Василь, ну не будь Василем, будь ласка, будь, е, будь чесним перед самим собою. Так, це не я. Кого ми рятуємо? Чоловіка чи жінку? Жінки пишуть жінку. Тобто вам не потрібен чоловік, да? А як же народжуваність в країні? А хоча ні, правда, вони ж не наші. Все, я зрозумів вас. Це ж не наші, правильно. Вони навіть не українською спілкуються. Чого нам перейматись, правда? А де маньяк? Ти схожий на співака? Ні, це не я, TikTok. Ні, я е, айтішник. А ну вийди звідси. І зайди нормально.
With pines, and saying the land was sacred to his forefathers.
Зажурився. Це відео для вчителів. Це відео для керівників. Це відео для босів та директорів. Є поважна причина. Через мене ці люди запізнилися на навчання, на роботу, на маршрутку, на потяг. Через мене. Чому? Тому що ми збирали на Twitch на Збройні Сили України.